У цитруса є свій стиль, і він яскравий, технологічний і упізнаваний. І коли клієнт бачить ось таку конструкцію біля входу чи в торговому залі, у нього автоматично включається режим зацікавленості. Ця стійка ну дуже універсальна. Її можна поставити де завгодно, просто підключив, і вона працює. Відео, фото, промо – все крутиться без якихось складних налаштувань. А ви тільки уявіть, яка це економія. Всього тисяча дев'ятсот доларів за одну таку лед-стійку. І у вас є такий екран, який працює на вас щодня. Ну ось і погляньте, це виглядає ну нереально ефектно. Це вам не банер, не друк. Це живий лед, яскравий контент, який одразу ловить ваш погляд. Маркетологи Citrus, ви точно розумієте, що увагу не лише потрібно ловити, а й тримати. Тому Tomate вам з цим допоможе. Телефонуйте, наші контакти в шапці профілю.